Вітаю вас, малята!
Малята, подивіться та скажіть, хто це зображений на малюнку? Все вірно, це кіт. А це хто? Правильно, це черепаха. А хто зображений на цьому малюнку? Молодці, кіт та черепаха. А яке слово я промовила швидше, а яке довше? Довше слово черепаха. І ми це зараз з вами доведемо. Ми знаємо, що слова складаються зі звуків, а на письмі звуки позначаються буквами. Порахуйте, скільки звуків у слові кіт. У слові кіт 3 звуки. А у слові черепаха скільки звуків? У слові черепаха 8 звуків. Ми з вами бачимо, чим більше звуків у слові, тим воно довше. Давайте ми з вами позначимо слова короткою та довгою рискою. Коротка риска. Короткі слова, довга риска, довгі слова. Пограємо в гру довге чи коротке слово. Порахуйте звуки та визначте, яке зі слів довше, яке коротке. Молодці, малята! Малята, хочу вас познайомити зі словами-помічниками. Ці слова нічого не означають, але допомагають поєднувати інші слова між собою. Це такі слова, як на, в або у, під, перед, за, біля, між, над. Краще запам'ятати слова, помічники вам поможе веселий динозаврик. Розгляньте малюнок та скажіть, де він заховався. За листочками, Під листком, на листочку, перед листочками, біля листочків, над листком, в яйці, між листочками. Молодці, малята! До нових зустрічей!